Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Дякую за коментарі, дякую, що ви зі мною, дякую за вподобайки. Мені дуже приємно від вас їх отримувати. І подяка за невеличку, але підписку. Не так давно я відзняла три частини відео про фаянс Кам'янобрідського фаянсового заводу. Однак, я дивлюсь, не дуже зайшли ці відео, не особливо полюбляють дивитися на вироби даного підприємства. Переглядів не так уже і багато, тому я вирішила зробити передишку і зняти декілька відео про Будянський фаянс, наш колишній флагман фаянсової промисловості в Україні. На жаль, на сьогодні загальновідомий факт, що каменя на камені не залишилось від даного підприємства, але, на щастя, залишились чудові вироби. І ось я вам зараз покажу набір столового посуду даного підприємства. Набір досить таки цікавий, однак не всі предмети від даного набору, будемо так говорити, що просто по кольоровій гамі вони підібрані. Однак вони дуже і дуже гарні і, звичайно, це в свій час будуть музейні речі, тому що ми бачимо, що відбувається на Харківщині, а це ще й при тому, що, як я вже зазначила, що заводу вже давним-давно немає. І так, і отже, розпочинаю свій огляд ось такого чудового блюда. До речі, ці речі всі абсолютно в новому стані. Ви бачите, тут вони не користовані, тут немає ні подряпин, ні царапин, нічого. Ось такого чудового блюда. Стоїть клеймо півник будянський знаменитий. Бачите, навіть тут видно, що воно не користовано. Мабуть, я отак зверху буду вам показувати, щоб добре ви роздивилися малюнок. Подивіться. Це все під глазурний розпис, ручний розпис в стилі Петриківки. Ви зверніть увагу, яка красива кольорова гама, як гарно художники підібрали кольори. Фаянс дуже легенький. Бачите, глазурь аж виблискує. Також має місце напівтонування. І середина оздоблена ось такими чудовими квітами. До цього блюда Я придбала ось таку ложку. Ви вже звернули увагу, що вона не відповідає. Ось я так покажу. Бачите, кольорова гама підходить, однак малюнок трішки з іншої, як кажуть, опери. Ось така ложка черпак. Я думаю, що, бачите, тут навіть є такий отвір для того, щоб можна було її підвішувати. Я ось так візьму, щоб ви добре роздивились. Бачите, яка вона величенька. Можна її також використовувати як підставку на кухні для готовки. Для того, щоб інші предмети, наприклад, ті ж самі ложки, лопатки можна було класти на кухонну поверхню. Подивіться, яка краса. Ось такий чудовий предмет. Так. Далі до цього предмета йшли ось такі два спецовники, так будемо говорити. Один із них це сільничка або для перцю. Бачите, що тут взагалі орнамент зовсім інший від попередніх. Але воно йшло в комплекті. Мабуть, господар так, як збирав по кольорах, так і мені потім продав. А також ось така. Можна використовувати і під ту ж саму сіль, і під якісь спеції цю ємність. Ще раз звертаю увагу, бачите, тут є невеличкий клікерор, клеймо відсутнє, тому що на деяких предметах є клеймо, на інших немає. Але все прекрасний, чудовий розпис. І речі, саме головне, не користовані. Ось такий спецовничок. Або предмет для спеції. Так. Також в комплект йшла ось така чашка. Вона була одна.
Подивимося, досить таки величенька. Бачите, воно в кольоровій гамі от з ємністю для спецій досить гарно співпадає. І малюнок той же самий. Дивіться, яка красива ручка. Ось. Широкий обідок під лазурного тонування. І, власне кажучи, малюнок, цей малюнок з ручним розписом. Давайте я ось так покручу, щоб можна було добре роздивитися. Так. Мабуть, їх було 6, але одна в мене одна. Далі вийшли ось такі два блюда. Зараз я вам покажу ось так, щоб ви побачили їх. Вони досить такі величенькі. Так, на перший погляд, якщо не особливо придивлятися буцімто, це із одного набору. Однак, якщо бути дуже привередливими, як я, то я зазначаю, що це різні предмети господарям були зібрані. Так, ось такі два блюда, одне таке, друге ось таке. Також йшли то більшенькі, а це меншенькі блюдця. Прошу пробачення, блюда такі невеличкі, сервірувальні. Сюди можна і холодець, наприклад. Таке воно зручне досить таки для заливки холодцю, або навіть для подачі якихось гарячих страв других. Ці вже меншенькі, більш меншенькі, бачите, які вони ось такі красуні. Дивіться, яке красиве полива. Не знаю, як називається цей розпис, назва ось цього розпису. Які це квіти, бо я знаю, вже вивчила, що були дуже гарні травневі квіти. Я якось вам покажу, у мене є набір з таким розписом. А це ось маленьке блюдце. Також воно йде без клейма, бачите? З невеличким кракелюрчиком. Так, це меншенькі. Далі ось така маслянка чудова.
Вона досить таки глибоченька. І для паштету можна використовувати. Тут більш блідий колір на нижній частині, а верхня частина дуже-дуже гарно. Бачите, який тут уже кракелюр так яскраво виражений має місце. Однак це, навпаки, говорить про те, що річ не новенька. Але хтось зберігав. Скоріше всього, в ящиках десь стояв цей набір посудний. Ось така кришечка. Маслянка, ще раз говорю, досить, досить таки величенька. Також досить цікава річ, ось такий горщик. Ручки такі ж самі, ось, як і в цій чашці, бачите? Ось точно так же, тому це вже говорить про те, що це речі із одного набору. Ось. Ось такий горщик. Не знаю, чи запікати можна, можливо, можна, але подача була б чудова. І вареники сюди можна класти, або пельмені. Чуєте, який тоненький, гарний звук говорить про те, що фаянс досить таки якісний. Ось. Ось такий горщичок. Це ще не все. Зараз я спробую ось так взяти. Сюди його поставити. Бачите вже скільки посуду. Далі. Всього-навсього ось такі три тарілки. Дві у мене, бачите, на столі, як при заставці даного сервізу я використала. Ось такі три тарілки. Подивіться, яка краса. Її можна просто-напросто ставити як картинку на підставку і любуватися. Але, знову ж таки, що значить ручний розпис? Зверніть увагу, тут як квіти розміщені.
Ось ці дві схожі. А ось ця вже немає отієї квіточка на квіточки серединка, бачите, ось тут. Тут уже інший розпис. Тому знову ж кажу, що це був підбір, столовий підбір основних предметів. Ну, дуже красиво. Хвала рукам, хто творили такі чудові речі. Тому будемо в музеї наблюдати. Дуже велике, ось таке, бачите, красиве миска, можна так сказати, миска, так. Сюди можна і картоплю класти, відварену для великої родини, або якісь гарячі закуски. На святвечір навіть можна і використовувати для куті. Ось такий красивий, красива миска. Ось, і завершувати я буду ось такими тарілочками. Дивіться, дуже гарна форма. Вони такі невеличкі за розміром, але глибоченькі. Їх у мене є три. Ось, бачите, такі. Вони всі красуньки. Я їх покладу сюди всередину. А цю ми з вами будемо роздивлятися. Правда, гарно. Ну, в таких випадках я завжди кажу, якщо мені подобаються якісь предмети, що це краса красивенна. Подякуємо майстрам, хто творили такі чудові речі. Тому будемо берегти красу будянського фаянсу. Якщо вам сподобалось відео, прокоментуйте, поставте вподобайку. Я думаю, що воно повинно вам сподобатися, тому що такі речі не часто можна зустріти у нас на просторах інтернету, хіба що в музеї, особливо на Харківщині, тому що саме ця Слобожанщина, наша рідна, Харківщина, і славилася такими чудовими, пречудовими виробами Будянського фаянсового заводу. На сьогодні все. Всім миру, щастя та добра і до зустрічі на моєму каналі.